Вітаю вас. В ефірі програма «Пряма мова». У студії Т Р К «Аверс» заступник голови Радикальної партії Олега Ляшка Андрій Лозовий. Доброго вечора, Андрію Сергійовичу.
Вітаю, Юлю.
Яка сьогодні мета вашого візиту у наш край на Волинь?
Е, Сьогодні велике свято. тисяча двадцять чотири роки заснування Володим... славного міста Володимир Волинський. І це свято не тільки е, для Володимира Волинського, не тільки для нашої Волині, це свято для всієї України. Тому що Москві вісімсот шістдесят п'ять років, а Володимиру Волинському понад тисячу. І ці древні величні міста Київської Русі, Володимир Волинський, Київ, Чернігів, Переяслав – це основа слов'янської культури, це колиска історії різних народів, не тільки українського. І коли сьогодні нас Москва починає вчити, що нам треба робити, то давайте згадаємо, звідки все почалося. Бо Володимир Волинський був, а Москви ще триста років майже не було.
Андрію Сергійовичу, ви як молода, енергійна, перспективна людина, чому серед усіх партій обрали партію Олега Ляшка радикальну?
Е, тому що Україні потрібні радикальні зміни. двадцять років одна і та сама, як наче колода карт міняється, заїжджена еліта, то влада, то опозиція, вони керують Україною, толку з них немає. Потрібні радикальні зміни. В економіці, в політиці, я маю на увазі зміни влади, ротація еліт, оновлення, люстрація. Бо от е, Катерина Тимофіївна Ващук, при всій повазі, знов йде в депутати по Горохівському округу. Скільки скликань вона вже в Раді? Може вистачить, може час уже на пенсію ти внуків нянчити. Скільки років Мартинюк у Верховній Раді знов лізе по округу і наскільки цинічно, голосуючи е, за знищення української мови, вводячи як віце-спікер всупереч регламенту цей, е, цю постанову, фактично на його відповідальності це найбільше. Мартинюк має совісті лізти в Волинь, хай він тут земляк, але я знаю, що земляки його ненавидять більше, українофоба, комуняку. І він має совість лізти, сподівається обдурити людей, знову бути в Раді. Тим, хто двадцять років керував Україною, треба заборонити обіймати посади. Їх треба дати молоді, патріотичній і відповідальній.
В команді Радикальної партії переважна більшість молодих людей. Ви все-таки вважаєте, що вам молоді під силу змінити Україну на краще?
Е, часто от з вашим, ви задали це питання дуже делікатно, бо мені часто задають це питання і кажуть, от ті люди, які керували, в них є досвід. Абсолютно правильно. В них є досвід красти бюджет, землю, як краде Романюк у вас у Луцьку дерибанить. В них є досвід е, обкрадати, обдурювати людей, в них є досвід роздавати пайки, як Загрева, як е, е, Мартиняк, як інші кандидати. От сьогодні я їхав, чув, що Ващук по триста гривень роздає теж уже. Е, тобто Столяр роздавав ліки е, В них є досвід тільки негативний. Об'єктивний факт, що у молоді бракує досвіду, але молодь завзята, патріотична, креативна, енергійна, яка хоче працювати на благо України і свого народу, яка хоче підняти Україну з колін, це все компенсує брак досвіду. Бо воля людини, бажання і сила духу вернуть гори. І маємо приклад Грузії. Все начальство змінили, жорстка радикальна люстрація, і молодь цьому навчилась дуже швидко і проявляє більш ефективно, і відбувається економічне зростання. А в нас сьогодні керують люди з неймовірним досвідом. Президент Янукович – пенсіонер, прем'єр-міністр Азаров – пенсіонер, голова Верховної Ради Литвин – пенсіонер, перший заступник голови Верховної Ради позор Волині Мартинюк – пенсіонер, шістдесят відсотків Верховної Ради або пенсіонери, або люди, які наближаються до яких. Хай йдуть на пенсію, ви показали, як ви керуєте. Інші <laughs> пенсіонери не мають за що купити ліки, не мають за що прогодувати себе. З першого вересня не знають люди, як дітей в школу зібрати, а ті жирують тільки, на, на Бентлі, на Мерседесах їздять, шуби скупляють кожен день нові і, це, і туфлі кожен день. Ну, не можна так. Тобто потрібні радикальні зміни, інакше в Україні не буде майбутнього. Без радикальних змін ми втратимо Україну.
А якщо ваш лідер Олег Ляшко все-таки не виправдає надій, якщо влада його зіпсує?
Влада псує більшість людей. Якщо вона зіпсує Олега Ляшка, то я піду до нього в саму жорстку і саму радикальну опозицію, буду перший, хто проти нього, так само, як сьогодні до цієї влади. Але я вірю, того не буде, тому що це людина інакша. Він пройшов шлях з дому, з інтернату в, презид... в народні депутати, і він не зіпсувався. Ті, що зараз керують, живуть для себе. Ляшко живе для свого народу. Він сьогодні в Верховній Раді один. Одному і в радикальній опозиції йому дуже важко. Хоче щось зробити для людей е, на рівні одного народного депутата, вставляють палки в колеса, заважають, намагаються все, щоб зробити проти. Менше з тим, йому вдається зробити багато справ. І, зокрема, сьогодні він, е, в силу того, що воює в Криму проти закриття українських шкіл регіоналами разом з кличківцями, регіонали і кличківці, до речі, разом в Ялтинській міській раді голосують за закриття українських шкіл. Він не зміг приїхати. Я передав і зачитав е, мешканця Володимира Волинського його вітання. І коли я сказав про цей мільйон гривень, який Ляшко вибив мільйон гривень на соціально-економічний розвиток Володимира Волинського, люди аплодували. Сидить губернатор Клімчук і робить таку кисле обличчя, ну таке йому не подобається щось, він незадоволений. Бо я говорю про те, що Ляшко зробив. А що ви зробили? Януковичі, Клімчуки, Романюки, Азарови, Тігіпки, Мартиняки і всі інші. Ви сьогодні регіонали, комуняки, литвинівці, ви при владі. Що ви робите для людей? Нічого. А Ляшко людей захищає. І я певен, що влада його не зіпсує. Бо якщо е, хлопця простого з дитячого будинку не зіпсував мандат народного депутата, то і йому вдається і в такому статусі, порівняно невисокому, стільки робити для людей, То коли він матиме фракцію в парламенті, коли він стане президентом, я в це вірю, то він зможе разом зі своєю командою підняти Україну з колін. І я думаю, що Ляшко один вибив на Волинь мільйон гривень, а якщо в нас буде хоча б тридцять депутатів двадцять восьмого жовтня за вашої підтримки фракції Радикальної партії, то е, буде тридцять мільйонів. Бо Ляшко веде таких, як він, борців за Україну. А хто, е, іна, хто не такий, тих в тій команді не буде. То там не буде жодного нинішнього депутата, жодного чиновника, жодного корупціонера, а інші партії ведуть тільки таких жуліків, злодіїв е, і е, хабарників. Це я говорю про партію регіонів, про компартію, про так звану об'єднану, а мені от сьогодні в Ковелі сказали, обрізану опозицію, яку ведуть Яценюк з Турчиновим, про удар Кличка, про проект Банкової Королевської. Подивіться, кого вони ведуть. Бізнесменів, колишніх начальників, які вже показали свою неефективність. Може, хватить їм керувати? Дайте владу молодим, таким як команда Олега Ляшка.
У якому форматі ви поведете молодь у майбутній парламент?
В форматі виборчого списку Радикальна партія Олега Ляшка йде на вибори самостійно, і я певен, що ми подолаємо п'ятипроцентний бар'єр. А якщо вибори будуть чесними, то партія регіонів не подолає п'ятипроцентний бар'єр. Тому що люди вас ненавидять, шановні чи не шановні регіонали. Навіть я часто буваю на Донеччині, на Луганщині, ненавидять уже там. Я кажу, ви ж голосували, це ж ваша влада, беріть і хлібайте, кого ви проголосували. Ми отут голосували на Волині за Тимошенко, яка не стала президентом. І ніхто, крім Ляшка, не зареєстрував законопроект про звільнення політв'язнів. Тільки один депутат зареєстрував такий законопроект, це наш лідер Олег Ляшко. І навіть в Криму сьогодні кажуть, що ми не кримчані, ми македонці, тому що нами руководить Макеївська Донецька іга. Це іго треба гнати. І якщо ми, це залежить від кожного з нас, зможемо захистити голоси і вибори будуть чесними, то партії регіонів в парламенті не буде. Бо нема п'ять процентів дураків, які проголосують за цю злочинну організацію.
Давайте поговоримо про економіку. Для вас є радикальною, для вас, для вас є пріоритетною радикальна трансформація економіки.
Безумовно, радикальні економічні зміни – це те, що потрібно Україні. Але зміни, перш за все, в головах. Якщо ми будемо вірити в себе, в Україну, в Господа Бога, в тих вождів, яких ми ведемо до влади, то е, якщо ми будемо вірити, вірити, цілеспрямовано діяти і брати владу в свої руки, тоді ми зможемо щось зробити. В'ячеслав Максимович Чорновіл, покійний, справжній герой України, писав: «Україна починається з тебе». І це він звертався до кожного з нас, до кожного українця. Якщо ми не будемо нічого робити, нічого не буде. Не робиться того, чого ми не робимо.
Е, Чи планує Радикальна партія об'єднуватися з іншими партіями, чи, можливо, вступати в об'єднану опозицію?
Е, Радикальна партія буде об'єднуватись з народом України, з простими людьми, з селянами, фермерами, з лікарями, вчителями, студентами, чорнобильцями, афганцями, інвалідами, дітьми війни. А з тими партіями іншими, які сьогодні йти в парламент, може об'єднуватися тільки той, хто ненавидить Україну. З партії регіонів все зрозуміло. Це злочинна організація, це банда. І Олег Ляшко, лідер Радикальної партії, зареєстрував в Верховній Раді законопроект про заборону партії регіонів як злочинної е, організації, яка обдурила людей, не виконала жодної обіцянки, систематично порушує Конституцію, зокрема знищуючи українську мову. Так само про заборону Компартії, яка е, вбила за сімдесят років двадцять мільйонів українців. І Симоненки, Мартинюки, Голуби, Алєксєєви, Калєтніки мають нести за це відповідальність.
Е,
А так звана об'єднана опозиція, ну яка ж вона опозиція? Яценюк викормиш комуніста Грача, в Криму у нього працював міністром економіки. Е, Яценюк е, був міністром в уряді Януковича, міністром економіки, міністром іноземних справ. Яценюк був першим замом у Тігіпка в Нацбанку, і вони разом простягнули е, постанову ен бе у про валютні кредити, які стали ярмом на шиї чотирьох мільйонів українців. І Яценюк має сидіти в тюрмі своїми хазяями-регіоналами, прислугою яких він являється. І, до речі, через Яценюка сидить Юля.
Як зб...
Бо згадайте, на президентських виборах Ляшко за Юлю воював, а Яценюк сказав, не підтримуйте жодного. До не підтримувалися. І завдячуючи Яценюку, Тігіпку, Тягнибоку, Ющенку та іншим проти всіх, сьогодні Юля сидить, а Янукович при владі.
Е, Ви стверджуєте, що ми житимемо в заможній процвітаючій країні. Яким чином це можливо реалізувати?
Перш за все, ротація еліт, про те, що я говорив. Без цього не можна. Е, радикальне оновлення влади молодими людьми і люстрація. двадцять років іде мова про люстрацію. Е, таку, яка була в країнах Балканських, країнах Центральної і Східної Європи. Це дуже правильно. Але вона вже не зовсім актуальна, хоча і теж було б варто зробити, тому що та еліта, вона вже відійшла фіз... в значній мірі фізично на той світ. Потрібна люстрація, і ми зробили відповідний законопроект у Верховній Раді, тих, хто двадцять років керував Україною. Всіх депутатів, міністрів, чиновників, всіх гнать в шию до такої-то матері, тому що вони довели Україну вже до того, що волинські селяни не можуть продати молоко за нормальну, продають по гривні шістдесят, на Чернігівщині по гривні сімдесят, на Київщині по два тридцять ближче до Києва дорожче, але навіть два тридцять копійки. І сьогодні я по селах їздив, зустрічався з людьми, бабусі плачуть, вони важко працюючи в шістдесят, сімдесят, навіть вісімдесят років, вони не можуть продати те молоко навіть по гривні шістдесят, тому що по такій ціні його беруть, а розраховуються з ними там буквально через рік. Тобто дуже довго не можуть розраховувати ті копійки, які їм платять, а вони змушені продавати за таку цифру. Бо та мафія, яка керує країною, довела їх до цього. Е, Через це вони не, не, навіть ті копійки не можуть отримати, і вони плачуть.
Андрію Сергійовичу, ви особисто братимете участь у виборах як мажоритарний кандидат?
Так, е, я піду, е, визначаю ще з округом, хочу піти по Донецьку проти когось серйозних регіоналів. Тому що у нас багато зараз, е, ви подивіться, що робиться. Ця так звана об'єднана опозиція показала, яка вона опозиція. Всі більш-менш рейтингові, Яценюк, Турчинов, Томенко, Гриценко, Шевченко, всі йдуть в список. Кажуть, що там от ми маємо очолити все. А що ти боїшся мажоритарки, Арсеній Петрович, Олександр Валентинович? Чого ти уступаєш регіонал? Ставлять явних слабаків, явно непрохідних. А радикальна партія, ми зараз формуємо, ми на кожен округ виставимо суперника, який боротиметься з бандою регіоналів Комуняк і їхніми прислугами з об'єднаної опозиції партії «Удар» Кличка і партії Королєвської, ми поставимо реальну альтернативу. Молодих, активних, енергійних людей, моральних авторитетів, таких як Михайло Українець, який піде по Горохівському округу. І ми наведемо лад в країні. Ми покажемо, що ми можемо боротися і перемагати. І Україна воліє радикальних змін. Всі соцдослідження говорять, що ті, за кого люди голосували двадцять років, їм вже осточертіли. От ваш земляк, політолог Микола Давидюк з села Переспа Рожищенського району, недавно опублікував в Уніані дослідження. Люди хочуть молодих і нових облич. Але потрібні жорсткі механізми контролю, щоб ця ротація літ не була е, марною. Тому що це мають бути люди з простих сімей, люди е, енергійні, працездатні, патріотичні, які справді можуть підняти Україну. Бо сьогодні в Верховній Раді теж є молоді люди, але це мажори, син Януковича, там, дочка судді Шишкіна та інші. Так не має бути.
Андрію Сергійовичу, знову таки актуальне питання збереження історичної, природньої, культурної спадщини. Яким чином ці питання переймають вашу партію?
Ми, українці, велика нація, яка має колосальну спадщину, історичну, культурну, природню. Ми на межі цивілізації, ми маємо унікальне географічне становище. І ми маємо цим пишатись, боронити нашу спадщину і розвивати ті можливості, які дав нам Господь. Але ми маємо антиукраїнську владу. І наш лідер Олег Ляшко, на відміну від Януковича Яценюка, є українцем. По крові і по духу. Він потомок сотника Варвинської сотні Прилуцького полку війська Запорізького Федора Ляшка Тарнавського. І нашу партію переймають ці проблеми, бо твориться казна що всюди в країні. Ця не і на Волині, зокрема, ця бандитська влада на всіх рівнях. Янукович, Азаров, Клімчук, Романюк, Мартиняк, вони знищують нашу спадщину, в тому числі історичну і культурну, і в тому числі спадщину природню. І в тому числі вони знищують нашу ідентичність. В Верховній Раді регіонали голосують за знищення української мови, і так звана об'єднана, обрізана опозиція їм підігрує, тому що вони не борються з цим, вони то не ходять на сесію, то вони зривають Якісь там домовленості проти цих голосувань. В результаті здають регіоналам з потрохами нашу мову. Стосовно е, природньої спадщини. На Волині в том, на, і деяких інших областях, на Житомирщині, на Закарпатті, на Рівненщині масова вирубка лісів. Люди, схаменіться, це повітря, яким дихаємо ми і наші діти. І часу лиш гіркий полин, живеш в отруєній країні, тримається лише Волинь, як світлий образ батьківщини, писав Олександр Смик, мій товариш поет. І дуже гірко, дуже боляче, що Воли... прекрасна Волинь, яка теж рідна моєму серцю і по крові в мене мама з Волині, з Ковеля. І один з найяскравіших спогадів дитинства – це коли я вперше побачив замок Любарта. І я вчився в художній школі, пізніше приїжджав в галерею, і що ми... сьогодні я приїжджаю в Луцьк, і я дізнаюсь річ, яка в Європі там навколо замків ніколи б не була допустимою. Заповідна територія поряд з замком Любарта забудовується. Люди, це такого не може бути в нормальній державі. А наша бандитська влада це робить, сприяє бізнесменам, які це хочуть зробити. Робить це конкретно депутат обласної ради Мартиняк, кандидат по двадцятому виборчому округу, президент е, агропромислового холдингу пан, пан Курчак. Мартиняк оформляє цю землю на свою матір, яка не живе в Луцьку, і забудовує історичну спадщину. А що ми лишимо нашим дітям? От шановні, е, шановна нинішня влада, не можу сказати слово шановна, нинішня влада, а що ви будете робити далі? Ви хочете продати землю, замки, ліси. Кого ви будете продавати далі? Людей? Будете як фашисти, як комуняки в таборах на шкіру людей різати, щоб заробити гроші? Я вже цьому не здивуюсь, коли це, це, це дуже гірко. Е, і не тільки заповідні землі, а взагалі е, в Луцьку актуальна проблема земельних оборудок. Мер Романюк в них як риба в воді, а точніше як кріт землі. Тобто будь-який шматочок землі ласи його намагаються вкрасти. А що лишиться далі? Е, шановні волиняни, от зараз, якщо ми допустимо далі, щоб ця влада керувала, то вони вкрадуть все і втечуть. І нам не лишиться нічого. Тому я закликаю всіх до радикальних змін. двадцять восьмого жовтня цього року ми можемо всім їм показати. Ідіть, давайте до побачення, ви нам не треба.
У студії Т Р К «Аверс» був заступник голови Радикальної партії Олега Ляшка Андрій Лозовий. Дякуємо вам, що були відвертими у відповідях, які е, сьогодні актуальні, на запитання, які актуальні. Дякуємо глядачам, які залишалися впродовж ефіру з нами. Дякуємо вам. До зустрічі.
Дякую вам.